Задля безпеки військовослужбовців на полі бою в Івано-Франківську волонтери організували благодійний ярмарок на такмед для ЗСУ. А саме ось такі невеликі за розміром аптечки. Аби укомплектувати їх найнеобхіднішими речима, кажуть волонтери, потрібно витратити 100 євро. І запити на них з кожним днем зростають.
Ми формуємо аптечки по стандарту натівському, по T3S, і ми складаємо туди, туди йде джгут, це найперше, ну, саме один-два, залежачи від потреб бійців, оклюзійна наліпка, бандаж, гемостатичний бинт і армований скотч, ножниці для розрізання одягу. Ну, пластирі, бинти – це те, що постійно, ну, те, що по стандарту. Ми дотримуємося повністю стандарту.
Близько двох десятків майстринь зібрав благодійний ярмарок у Ратуші. Вони представили прикраси ручної роботи, натуральні вироби з мила та інші сувеніри. В'язані речі для продажу виставили Вероніка та Ольга Жеребцові із Запоріжжя. Мати з донькою живуть у Франківську вже більше року і тут відкрили для себе нову справу. Нині вона навіть приносить дохід.
Я роблю з такої пряжі чи з різної пряжі вироби, панамки, ось пов'язочки. Я навчилась сама, ну, по майстер-класам з Ютубу. Я навіть придумала один, типу, свій майстер-клас, як зробити шапку. Ну, панамки, шарфи, тут пов'язки і оці великі сумки, їх я недавно навчилась, десь 3 місяці тому.
Не лише придбати корисну річ для дому чи аксесуар, а й поласувати солоденьким. Медові пряники та домашню пастилу привезла з собою Леся Фуштей разом зі своїми колегами. Її чоловік військовий, тож жінці добре відомо, наскільки необхідна допомога на фронті.
Я є також медик за освітою, і це є найважливіше, як найважливіше допомога військовим на фронті з медичної частини, тому що вона рятує життя. Дуже часто буває таке, що саме той же турнікет, коли бували такі випадки, що він міг врятувати життя. Тому я бажаю допомогти затарити наших військових саме якісними медичними різними інструментами, щоб вони їм рятували життя.
Благодійний ярмарок громадська ініціатива Галичини організовує вже втретє. Волонтери кажуть, щоразу до ініціативи долучається чимало майстрів, зокрема, приєднуються й нові.
Ми збираємо на засоби тактичної медицини. Перший наш ярмарок — це була напевно, що найбільша сума. Це ми зібрали в районі 85 тисяч. Але там були і майстер-класи, і виступали гурти різні, і майстри ніби долучалися. Друга ярмарка ми зібрали десь в районі 25 тисяч.
Завдяки ярмарку, який тривав 2 дні, вдалося виручити 32 тисячі 528 гривень та 20 доларів. Наступну подію волонтери вже планують організувати на початку квітня. Віталія Коуч, Ігор Попик, телеканал 402.